Раніше ставка по іпотеці була 2,8%, то зараз менше ніж 6,5-7. Тут також дуже багато бачу інструментів для зловживання. Економіка повинна працювати. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. А сьогодні у нас, друзі, без цензури News. Готові? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і поїхали! Держава і забудовники працюють наповну, аби забезпечити українців житлом. Наразі діє пільгова іпотека «єОселя», через яку можна отримати кредит на готову квартиру та житло, що будується. Для того, щоб дізнатися, чи можете ви претендувати на пільгову державну іпотеку, необхідно заповнити форму на порталі «Дія», вказавши сімейний статус, дані з подружжя, якщо ви перебуваєте в офіційному чи цивільному шлюбі, кількість неповнолітніх дітей до 18 років, що з вами проживають, а також середньомісячний доход сім'ї. Також слід надати дані про бажане житло та банк. Після цього достатньо підписати заяву електронним підписом та надіслати її. За результатами розгляду наданих даних банк зв'яжеться з вами телефоном або електронною поштою та повідомить про наступні кроки. У разі позитивної відповіді від фінустанови ви маєте вибрати житло, зібрати усі необхідні документи та подати їх до банку. Після ухвалення банком рішення про кредитування ви укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Ой, ну напишіть, хто вже користувався даним продуктом. Мені також цікаво. Я ще раз наголошую, що ідея клас. Мені хочеться, щоб і реалізація була такою ж, бо в нас дуже багато хотіло як краще, а вийшло як завжди. Тому дай Боже, щоб ця програма реально працювала і працювала вона без хабарів. Як ми розуміємо, що тут дуже багато таких тонких моментів, чи дадуть, чи не дадуть, чи зможете скористатися такою програмою, чи не зможете. Тому бажано, щоб це контролювалось і щоб люди, які це реально потрібно, могли взяти такий кредит. Це буде давати економіці можливість працювати, її оживлювати, бо зараз наша економіка не в самому гарному стані, як ви розумієте. Ну, а у нас наступна новина. Для українців збудують нове орендне житло у Польщі.
На території сусідньої Польщі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебуває найбільша кількість українців. Всі вони знайшли тимчасовий прихисток у цій країні. Очевидно, що житла для розміщення біженців не буває забагато, тому Європейський банк реконструкції та розвитку вирішив виділити кошти на будівництво житла в тих польських містах, де є найбільше переселенців з України. Так, ЄБРР виділить 50 мільйонів євро на будівництво такого житла в Польщі. Рішення було прийнято на тлі глобальної нестачі житла, інфляції та потоку переселенців з України. Багато українців в Польщі проживатимуть в орендованих квартирах або в тимчасовому житлі, наданому державою та приватними особами. Тоді як мільйон українців із перших хвилі біженців повернулись додому, друга хвиля можлива взимку через пошкодження інфраструктури, опалення та енергетики в Україні. Будівництво комплексів квартир для оренди відбудеться у Варшаві, Познані, Вроцлаві, Гданську, Лодзі та інших містах з найбільшою кількістю переселенців з України. Позику на будівництво отримала польська компанія Resi4Rent, у якої на керуванні майже 3 тисячі квартир. Частину з них уже здали в оренду українським родинам. У 2023 році компанія планує додати ще 1100 варіантів у Варшаві та Вроцлаві, а до 2025 року мати загальний портфель із 10 тисяч орендних квартир. Ну, така цікава новина. Якщо ви не знаєте, то наш польський офіс компанії The Capital вже також працює. Ось телефончик, і ми також вам знайдемо житло, якщо ви релокуєте свій бізнес, якщо ви релокуєте саме. Якщо ви переїжджаєте до Польщі, ми вам допоможемо. Українське агентство з українським найкращим сервісом. А ми найкраще агентство нерухомості, якщо ви пам'ятаєте. Тому звертайтесь і все зробимо в найкращому вигляді, як і в Україні. А з приводу самої новини, Польща мені подобається. Дуже схожа і мова наша, і підхід до деяких питань, вони такі, поляки, десь щось середнє між нами і європейцями. Тому ми найближчі, напевно, один до одного. І я, по тим даним, що є в мене, там більше ніж 1,2 мільйона людей взагалі наших українців зараз у Польщі. Тому така ініціатива класна. Я вважаю, що саме це зможе вплинути на те, щоб знизити вартість, тому що коли наші біженці, не тільки наші, там і білоруси ж також тікали з країни, почали переїжджати до Польщі, то ціни на оренду звищились майже в півтора рази. Це у 2022 році. Тому такі ініціативи якраз зможуть трошки розгрузити І ціни трошки поступово будуть знижуватись, тому що, якщо ви знаєте, в Польщі також є криза, купують мало, а купують мало із-за чого? Із-за того, що вони звикли купувати у іпотеку, і раніше ставка по іпотеці була 2,8%, то зараз менше ніж 6,5-7, навіть якщо ти корінний поляк, дуже вкрай складно взяти такий кредит. А якщо ми кажемо для українців, то він майже 9% іпотека в Варшаві, наприклад. Тому така ініціатива, коли ми зможемо орендувати житло по нормальних цінах, це дуже круто.
Друзі, ну а ми відкрили наш новий офіс у Варшаві, тому запрошуємо продавати та здавати квартири тепер і тут. До зустрічі!
А у нас, друзі, наступна новина. Наш уряд теж подумав про своїх людей. Наші міста бомблять, і люди вимушені шукати собі безпечний прихисток, тому їм даватимуть безплатні квартири. Кому і як їх отримати? Від уряду надійшла інформація, що внутрішньо переміщені особи можуть безкоштовно отримати квартири, проте вони надаються лише на тимчасове користування. Для цього переселенцям необхідно зібрати цілий пакет документів. Житло ж буде надаватись за місцем їхнього тимчасового проживання безоплатно. Житлова площа має становити не менше 6 квадратних метрів на одну особу. Крім того, громадяни повинні обов'язково стояти на обліку як ВПО та мають стати на облік як особи, що потребують тимчасового житла. Подати заяву на переселенця може довірена за законом особа. Для отримання житла необхідні наступні документи. Копії документів, що підтверджують особу заявника та його українське громадянство. Копії довідки внутрішнього переміщення особи для про взяття на облік у єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та копії відповідних довідок членів сімей. Копії документів, що підтверджують родинні стосунки заявника та всіх його членів, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, посвідчення опікуна чи піклування тощо. Копія реєстраційного номеру облікової картки платників податків. Копія документів, що підтверджують підстави пріоритетності у наданні ВПО безкоштовного житла для переселенців. Факт знищення чи пошкодження житла, що призвело до неможливості його використання за призначенням, підтверджується особистою заявою заявника та членів його сімей. Ну, дуже також важлива, цікава ініціатива, але тут є декілька але. Знаю, як працює наша система, тут також дуже багато бачу інструментів для зловживання, хто буде це визначати. Тому я за оцей соціалізм взагалі, я до нього дуже погано відношусь. Я вважаю, що людям потрібно давати роботу і потрібно давати, можливо, якесь житло, але щоб не було воно безкоштовно, щоб він міг заробити і міг вибрати для себе житло по його доходах, по його можливостях. А оці безкоштовні, ну, я розумію, якщо це діти або люди, які ну, там, не можуть працювати, ну, може, інваліди. А так, ну, на, наприклад, там, місяць добре, щоб людина приїхала, освоїлась, але в подальшому цього соціалізму не потрібно. Тобто людина потрібно працювати, потрібно, щоб вона заробляла гроші. Зараз дуже є багато можливостей навчатись, здобувати нову професію і працювати для того, щоб далі жити. Я розумію, що дуже прикро, коли ти втратив житло, але ж потрібно далі жити. І для цього повинна бути мотивація. Тому ці безкоштовні подарунки, ну, я ж говорю, тільки, може, на якийсь короткий період, я з цим згоден, щоб люди якийсь час там оговтались, там місяць, але далі потрібно робити так, щоб людина могла заробляти кошти, тому що економіка повинна працювати. Він не платить тут, він не йде працювати, економіка буде наша застоюватись. Тому давайте робити так, щоб у нас були робочі місця, для того, щоб у нас гроші ходили по кругу, да, щоб у нас був оборот коштів в нашій системі. Це кровоносна система нашої країни. І потрібно її рухати, друзі. Тому допомагаємо ЗСУ, допомагаємо людям, які, наприклад, втратили житло, які втратили своїх рідних, які втратили здоров'я, які не мають можливості повноцінно працювати. Разом, друзі, до перемоги. У нас ще дуже довгий шлях, але попереду нас чекає тільки перемога. Слава ЗСУ, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока. Головне, аби забудовник, якого ви що вирали?
Вибрали.
Так, ЄБРР виділить 50 мільйонів. Миллионов. Мне все-таки хочется ярдів. Вот язык не поворачивается произносить всего лишь миллионы. Тогда фу, пикалку, чипилку. Скороговорки какие-то пишешь.